Витримують раніше в старину, от майстри по сто років витримали, своїх правнуків закопували там глину, і вони тільки нею користувалися.
Мгм.
Це, процес цієї витримки дуже важливий, тому що вона там ці такі свого роду такі перегнивання всякі відбувають в ній, і вона стає ще більш пластичною. Потім її перебивають в таку от кульку і що, виготовляють з неї вироби. Я от зробив кульку, і що перше, що нам необхідно, це відірвати невеличкий шматочок і по центрі трішечки змазати нашу дзигу, для того, щоб кулька краще прилипла. І що, потім кидаємо її на центр. Кинули на центр, оббили, для того, щоб краще вона прилипла. І лише після того ми що, змочуємо руки. До того руки не змочуються.
Это я где-то слышала, что у гончаров очень потом красивые руки. Это ж, это ж, это ж все ж минералы. Они такие мягкие-мягкие. Даже когда-то я делала тоже.
Потім набираємо швидкість і перший етап.
Такая мягкая, такие мягкие руки после глины.
Сейчас у вас будут после.
Перший етап це що? Це центрування. Робить декілька вправ. Ручки змочені, глина волога.
Не знаю, без воняет.
І що? Шляхом натискання до кулі, стискання кулі ми що? Робимо деякі вправи. Піднімання.
А сильно нужно сжимать?
Відчуєте.
А?
Відчуєте.
Ведь чуется, да?
Да. Піднімання, да, спочатку. Піднімаємо шматок.
Кроме рук накачанные ноги, Лена,
Вот
Это будет, это,
еще.
это вот,
это, это
<laughs>
э, да.
что будет? Володя, это что будет сейчас у вас?
Да хоть что-нибудь.
Щас поки що ми ставимо
<laughs>
Не, а, а, а что вы замыслили?
на центр.
Горшек.
Якийсь глечик, да?
Можна горщичок, можна цвіточок, можна мисочку.
Глаз? Да, твой будет. Видишь, круче, чем пластилин. Да?
Коли кулька у нас поставлена на центр, ми її піднімаємо, опускаємо для того, щоб ущільнити оці от мікроелементи і частинки, да, глини, щоб виштовхати зайве повітря, якщо воно є.
М.
І щоб ще воно краще ущільнилося, для того, щоб вже сформувати. Це робляться такі от підготовчі вправи. Після того, як ми поставили на центр, ми що проколюємо. Таким чином. Дві ручки завжди обхвачують кульку, завжди. Одна підтримує, друга робить якусь вправу. Намічаємо. Коли пальчик перестає так водити, це значить говорить, що він на центрі. І що? І рівномірно, потихеньку проколюємо. Всі рухи робляться, не робляться різкими, тому що вони збивають кульку із центру. То все робиться спокійно. Після чого ми що розширюємо. Спочатку одним пальчиком прокололи, а тепер двома розширюємо.
Смотри дальше. Что сейчас видно?
І розтягуємо. Розтягування відбувається двома пальцями, або від себе, або в сторони, або на себе. Одна рука підтримує на себе. Це вже гончар кожен вибирає, да, для себе сам.
Кому как удобнее, да?
І слідуючий етап – це підтягування від стінок, вже формування основи для подальшого виробу, який ми, наприклад, хочемо. Чи це горщик, це буде циліндрична якась форма, чи це буде миска, тарілка, це буде конусоподібна форма. Тому закладати треба зараз. Ну, в даному випадку давайте зробимо цвіточничок.
Ого!
Цвіточник зробимо для квітки, да?
Оп, да.
Нам, відповідно, потрібна
Мама делает еще один будет. Еще один.
циліндрична форма.
Большой такой.
Да. Это не мой.
Те потовщення внизу, яке у нас утворилось, ми робимо ручний такий стек, який робиться таким чином. Із кулачка видвигається крючечок. І що? Паралельно з другого місця рука у нас підтримує. Получається, одна тримає рука, а друга по ній веде.
Дуже складно.
М.
Рівномірно, рівномірно, не пережимається. Просто береться і рівномірно виштовхуємо на гончарний ніж глинку.
Підтягує.
Это
І вона, виходить, лягає і, відповідно, вичищається, да, у нас вся поверхня. І, відповідно, формується той характер, який ми хочемо. Глина впитує в себе швидко вологу, тому необхідно постійно змочувати, тому що при налипанні до руки чи до, до інструмента зразу ж вона відлітає.
Мгм. Мгм.
Тому треба, щоб завжди воно плавало.
А кто вас научил? Или это, это у вас с поколения в поколение?
Ні, я в школі навчався, в школі навчався. Ні, взагалі-то да, в поколінні прадід мій займався гончарством, але я його не застав.
Большая чашка, да? Большая чашка.
Це ніжка робимо, копитце називається.
Так все легко, как вы на вас посмотришь, так все легко, непринужденно.
А чего капает? А на самом деле нет.
Тільки жик-жик-жик, и все делается.
А на самом деле нет. Я хотела, как и вчера делала сюда.
Да, вчера.
Все равно говорят, на цветки горшки лепят, но...
Что?
Ну когда же наконец там хочешь, то и будет. А что захочешь, что и делаешь, или только этот горшочек?
Не, ну что скажешь, что и будете делать.
Тарелочку там можно.
А что вам нравится делать вообще?
Нет, тарелку я уже делала.
Да, для того, щоб волога в нас виходила, не застоювалась.
Угу. А, ну да.
О, на, иди посмотри.
І що, можна його ще, наприклад, верх от декорують такою от квіточкою. От дивіться, яким чином.
Бачите, как я ведет пальчиком.
Подивись, подивись, зараз будуть робити.
Бачите, так от декорують по кругу, да, от хрест навхрест роблять, щоб вгадати кількість.
Подивись.
І вона тоді виходить така от квіточка. І вверху. Не вставай, не вставай, не вставай, сонечко.
Ань, Анечка, на круг нельзя становиться.
І от таким чином пальчиком два піддержить, а один видавлює. Що, ведемо так тугенько понизу і зрізаємо.
Кашка эти выплевываешь есть что-то там что-то. Выплевывает.
Після чого чистими сухими руками,
Есть что-то? М-м.
що ми знімаємо наш виріб.
Мгм.
Можна, якщо хочете, трогати.
Да жалко.
Та беріть, яка разниця?
Возьми. Снизу возьми, снизу.
Когда мне дотронуться?
Возьми, подержи.
Біжи, подивися.
Аккуратно, не сжигай. И дальше передай деткам.
Тихо, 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 а то сейчас
Та нічого, нічого.
А мне передать?
сложишь.
Снизу, снизу.
Я первый раз тут.
Ничего, сейчас помоем.
Дырочку.
Ну это же для цветочков, чтобы они
И дырка.
дышали.
Кто еще здесь был?
Еще здесь я.
Алена. Алена.
Алена, иди.
Алена.
Ален, будешь держать?
Вот, держи, попробуй, Ален.
Ален, Алена. Давай, давай, пока она целая.
А теперь что будем делать?
Що після цього?
Наступила очередь детей, да?
Прилепила.
Приліпило, да. Але бажано так пальчиками, да, не треба так ковиряти. О.
О.
І отак.
Ты ж их
І сильніше. Раз, раз, раз.
вот так.
Все?
Теж уважно це робити. Краще.
Я хочу
І давай так в кульку робимо, да, так от.
Так, ти спочатку
Я хочу.
Ладонями так от.
стеж, як робиться.
Раз, два.
Стеж, як робиться, потім буде твоя черга.
Да, так от.
Да, это вот. Ну-ка.
Мгм.
І що, і кидаємо так, да, розмахуємося, раз і на центр кинули.
Эй, не смотри!
О!
Не, не, на, на центр. О, вот так, <laughs> припечатала.
А так.
Только не сзади.
І що тепер отак от дивись, оббиваємо. Бачиш, ось як приліпає? А так акуратно так оббиваємо по кругу все.
Стой, не залезай.
Щоб прижимати.
Бордюрчик.
Да. Раз. Чуть-чуть отак. От, бачиш, як обліплює?
Есть.
Отак.
А нет, они здесь.
Пашу терпения хватает.
І підтягуємо. Потім ручка одна продовжує піддержати, а інша прижимає.
Мгм, нравится?
Шикарно.
А полосатик проснулся.
Все.
Так, нет.
Тепер змочили ручки знову.
Нет. Нет. Нет.
Ручкою обхвач. Одна ручка піддержи, а інша.
А, я, я, а увидела, увидела шапки.
Роби такий крючечок, отут, да, зафіксуй так.
Так красиво так.
Міцно зроби.
Это все вручную делается, да, такие шапки?
Да, ну, я в декрете делала, башмаки делала разные.
Коли не хитається цей пальчик, його починаємо
А
У нее
А из шерсти, да?
всередину.
шерсть, да, тут у нее козлов
Спробуй сама.
Нет, я стакан.
шапочка была.
Три, три коровы.
Давай подивимось.
Ну, она манюська делала.
Ой, і достань.
Там всякие мы с ними тоже делали и куколок, и там подружки делала, что деток принесла, ванная шапка.
Змочуємо ручки.
Вижу. Ага.
А тепер, да, двома ручками правильно обхвачуємо.
Красота.
І ще два пальчики, да, вводимо.
Это как, как, как наматываете на что так наверх?
А я делала сначала. Нет, это мокрое, там их несколько таких.
Пальчиками вводимо туди, де ми прокололи.
Ага.
І ще трішечки розширюємо.
Аленка, что тебе получается? Тарелочка или что?
О.
Тарелочка или что тебе получается? А?
Інколи, коли так от не до кінця прокололи, треба по-новому. Тягнуть. Пальчиком оце зайве тиснув, зараз приберемо, да? Раз, все. Осторожно. Ручки змочи. Все змочи.
О, давай. Я люблю
Угу.
І так от треба взяти глинку, що трішечки стисне. Ой, не ганяємося зайвого. Стараємося держати на місці. Підтягнути. Надо глинку взяти сама низу. Трішечки притиснути і підтягнути до гори. Давай знову все смочи, смочи. Смочи ручки. Все, давай знову.
Я знаю такое. Три коровы мяу.
Тут беремо. Тут беремо.
Три коровы мяу. Три коровы. А мне нравится гончарство.
Альона, каже, хі-хі.
Я просто так придумала мяу, а на самом деле она просто.
Як олівець вибрали? Отак.
Як ти рисуєш, Альон? Бери отак от, як карандашик.
Як ви малюєте? О, ні. Як малюєш карандаш?
На третій палець вот так.
Така виходить. Нахились сюди, до мене нахились.
Подивись.
Нахилися сюди. Ось сюди нахились.
Головку нахили туди, доць, подивись.
Нахились.
Подивись, на руку дивись.
Під низ подивися.
Вот такой.
Щоб побачити, як, як ножички у нас.
О.
Зійшла.
Это мальчик.
Я трошечки піднімаю, да?
Ух ты, молодчина!
Я так здесь сфотографирую.